Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Днями уряд відновив дозволи на транзит російських вантажівок території України, що викликало нову хвилю обурень у суспільстві, зокрема в організаторів ведмежої блокади на Закарпатті. Ініціатори акції розробили план наступних дій. Для цього створили спеціальний координаційний штаб.
Вчора нами було створено центральний штаб повністю по координації блокади. Я його очолив. Начальником штабу став Микола Марчишак. В принципі, це та людина, з якою ми починали цю акцію. Зараз ми розробляємо вже до кінця, до сьогоднішнього дня структуру цього штабу і плануємо, думаю, сьогодні дати таку звіт, висновок, скажімо так, от чому ми почали ту акцію. Ну, знову ж таки, звернення і до уряду, і до народу, і до тих самих перевізників українських і російських. Тобто, чому ми почали цю акцію, чого ми хочемо і, можливо, приблизно майбутні наші плани.
Бізнес для переселенця. Центр допомоги та супроводу внутрішньо переміщених осіб у місті Ужгород буде надавати соціально-інформаційні, психологічні та правові послуги. Також вимушеним переселенцям пропонують створювати підприємницькі проекти, стартапи. Всіх охочих навчатимуть писати бізнес-плани, а кращі будуть профінансовані. Такі установи вже діють у Львові та Івано-Франківську. В Ужгородському центрі працюватимуть психологи, педагоги та соціальний працівник. А за потреби мобільна група буде виїжджати у різні населені пункти області.
Сама організація центру є в Чернівцях, і відповідно з Чернівців буде приходити спеціаліст, який не тільки буде навчати, але якщо відповідний проект буде виграний, то він буде таке бізнес-супроводження протягом усього проекту. Власне кажучи, ми надаємо послуги соціально-економічного характеру, які полягають в організації так званих бізнес-стартапів. Тобто переселенці будуть навчені писати бізнес-проекти, і відповідно кращі з них будуть профінансовані.
Боротися з корупцією в Ужгороді доручили дітям. Міське учнівське врядування провело антикорупційний ярмарок. Взяти участь у ньому мали змогу вихованці всіх шкіл міста та району. Відбувалося все на конкурсній основі протягом 2 місяців. Зараз вже підбили підсумки та визначили переможців у 3 номінаціях.
Корупція, як зуб гнилий, не дасть державі добре жити. А вихід є у нас простий – корупцію цю удалити.
Аби привернути увагу молоді до явища корупції та спонукати до боротьби з нею, починаючи зі шкільного віку, на Закарпатті провели серію правоосвітніх заходів. В рамках акції в школі номер 10 відбувся антикорупційний ярмарок, який організували міське управління освіти та громадська організація «Карпатське агентство прав людини «Вестед».
Зокрема, ми робили флешмоб, якщо пам'ятаєте, в жовтні він був після виборів проведений біля обласної ради. Ми проводили серію тренінгів для молоді, що таке корупція, шляхи її подолання, які негативні наслідки, як застосовувати технології, в тому числі медійні, залучати пресу до боротьби і виявлення корупційних діянь. Проводили, молодь мала можливість зняти мультфільм про те, як вони бачать, що таке корупція, озвучити цей мультфільм.
Фотографії, презентації, малюнки, есе, вірші. Школярі проявили творчий підхід у підготовці до конкурсу. Серед них і Дарина, учениця 20-ї школи. Дівчинка написала казку про чудову країну з родючими землями та працьовитими людьми, але є в ній одна вада, яка зсередини руйнує державу.
Я б порадила дорослим створити пігулку антикорупція, інгредієнтами якої були такі речі: добро, правда, чесність та непідкупність.
А ідея мені прийшла під час того, як я дивилася новини. На той час, коли я писала цю казку, ну, про корупцію у нас завжди говорять, а тоді був іще й епідемія грипу була. І я вирішила, якщо люди лікують грип таблетками, антибіотиками, то чому б не вилікувати корупцію теж таблеткою, пігулкою антикорупційною.
Проект реалізовували впродовж кількох місяців, адже тут також презентували учнівське врядування міста Ужгород та його прес-центр. Та провідною ідеєю заходу залишається боротьба з корупцією. Сформувати нульовий рівень терпимості до проявів корупції у суспільстві – основна мета, яку поставили перед собою організатори.
Ми просили педагогічні колективи і просили взагалі школи якомога менше втручатися у дитячу роботу. Тобто цінність сьогоднішніх робіт не в тому, наскільки вони, можливо, високохудожні чи досконалі у формі чи у виконанні, а у тому, що це є щирий дитячий погляд на важливу суспільну проблему. Можливо, вони її бачать і розуміють зовсім не так, як дорослі. Якраз оця різниця у сприйнятті дорослому і дитячому була для нас цінною і дуже важливою.
Також управління освіти міськради спільно з громадською організацією розробили програму факультативного курсу. Щоб діти зі шкільних років розуміли механізми захисту своїх прав і боротьби з корупцією, учням розповідатимуть, як боротися з цим явищем та роль молоді в таких процесах.
Гостре інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до паралічу поліомієліт, загроза для дітей по всьому світу. Після двох випадків інфікування в минулому році в країні почалася масова вакцинація. На Закарпатті триває третій етап додаткових щеплень від вірусу поліо. Охоплено близько 75% дітей. Аби особисто проконтролювати перебіг вакцинації в області, в Ужгород відвідали представники Міністерства охорони здоров'я України, Всесвітньої організації охорони здоров'я та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Цьому малюкові 4 місяці. Зараз йому зроблять чергове щеплення від поліомієліту.
Це вже друга прививка. Дитинка, слава Богу, здорова. Зараз врачка подивиться, якщо все добре, то зробимо прививку. Ну, ми довіряємо своїй лікарці. Якщо сказала хороша прививка, то ми йдемо. Лучше зробити прививку та бути спокійні.
Третій тур додаткової імунізації від поліомієліту триває на Закарпатті майже місяць. Щепленню підлягають діти від 2 місяців до 10 років. Загалом майже 17 тисяч в Ужгороді.
На сьогоднішній день ми щепили 12 тисяч 316 діток, що складає 78,6% від запланованого. Це щеплення переноситься добре дітками. Єдиний є момент, що після щеплення приблизно на протязі години діткам не можна ні їсти, ні пити.
В останні роки чимало батьків відмовлялися робити щеплення, розповідають лікарі. Основна причина – антипропаганда вакцинування та побоювання за якість препаратів. Насправді ж вакцина від поліомієліту, закуплена ЮНІСЕФ, надійна та безпечна.
There is enough vaccine stock to cover all the children, 4.7 million children in Ukraine, and we have to continue and use it to do so.
Є достатня кількість препарату, аби вакцинувати 4 мільйони 700 тисяч дітей. Цього вистачить для малечі у всій країні. Нам треба продовжувати щеплення.
And as you know, the vaccine is very effective and safe to the highest standards, and it's available free at all the health facilities.
Цього достатньо, аби провести третій тур вакцинування. Як ви знаєте, вакцина дуже ефективна, відповідає високим стандартам і вона абсолютно безкоштовна.
Повністю перемогти цю небезпечну недугу Всесвітня організація охорони здоров'я поставила на меті ще у 1988 році. Україна впродовж 20 років мала статус вільної від поліомієліту країни. Тому зараз важливо, аби кожна дитина пройшла щеплення.
The identification of polio is a global concern.
Існування поліомієліту – глобальна проблема.
In 1988, 350,000 children were paralyzed each year.
У 88-му році 350 тисяч дітей щороку ставали паралізованими. Завдяки активній боротьбі з цим захворюванням кількість таких випадків зменшилася до 74, зареєстрованих лише у двох країнах минулого року.
So from 350,000 cases in 1988, cases were reduced to 74 in only two countries last year, 2015.
Тож ми на шляху подолання цієї хвороби у всьому світі.
За понад чверть століття у світі зроблено щеплення більше 10 мільярдам дітей у ході масової імунізації від поліомієліту. Лікарі нагадують, припинити циркулювання поліовірусу може лише вакцина.
Десятиріччя стоматологічного факультету УЖНУ відзначили п'ятою міжнародною стоматологічною конференцією молодих вчених та аспірантів. На захід запросили іноземних гостей, зокрема із сусідніх Угорщини та Словаччини, а також із Грузії. Триватиме захід і в суботу. Будуть представлені доповіді різних шкіл та визначені переможці у номінаціях «Гігієна та профілактика», «Терапевтична, ортопедична, дитяча та судова стоматологія».
Практично представлені всі стоматологічні школи України. Це Києва, Франківська, Львова, Чернівців, Полтави, Дніпропетровщини, Харкова. Тобто вся українська еліта стоматології представлена сьогодні як в лекторії, так в проведенні мастер-класів. І сьогодні проведеться якраз Я би сказав, збереться найбільша громада стоматологічна Закарпаття. Вперше представлена у нас виставка, де представлені провідні стоматологічні бренди, і практикуючі лікарі-стоматологи, і студенти можуть придбати якісне як обладнання, так і матеріали для надання стоматологічної допомоги населенню Закарпаття.
Портрет на тлі доби. В Ужгороді відбулася конференція, присвячена 80-річчю Миколи Мушинки. Привітати знаного у світі українського фольклориста, літературознавця, історика та мистецтвознавця зібралися родичі, земляки, друзі, колеги, студенти, а також видатні діячі науки та культури України.
Постать Миколи Мушинки надзвичайно багатогранна. Перерахувати всі напрямки фундаментальних досліджень академіка важко. Цьогоріч визначному сучаснику виповнилося 80 років. З цієї нагоди відбулась дводенна міжнародна науково-практична конференція. Захід пройшов у Закарпатському художньому інституті, де ювіляр продовжує свою педагогічну діяльність.
Микола Мушинка є професором нашого інституту. Він читає у нас спецкурс по культурі зарубіжних українців. Читає кілька років поспіль, читає з великим задоволенням, студенти його дуже люблять. Але я неправильно кажу, бо він не читає, він ходить з ними містом, вивчає архітектуру.
Український пастор культури і науки. Саме так визначного українця називає Микола Жулинський, адже всупереч політичним репресіям, заборонам викладати та друкуватися, Микола Мушинка продовжував працювати.
Рідко серед україністів є такі імена, як ім'я Миколи Мушинки. І чому? Тому що якось так, чи то долею йому судилося, чи обставини так складалися, але йому випало бути людиною справді енциклопедичних зацікавлень і знань.
В найближчих планах Миколи Мушинки упорядкувати деякі свої дослідження, а також видати книгу спогадів під назвою «У всякого своя доля».
Ну, вперше за все, хотів би обнародувати мої роботи, розкидані в багатьох виданнях по цілому світі. Ну, а ще цього року би мала вийти така мої спогади.
Незважаючи на поважний вік, Микола Мушинка й донині плідно працює на ниві культури, займає активну життєву позицію та бере участь у громадському житті.
У рамках відзначення ювілею Миколи Мушинки в театрі «Ляльок» презентували документальний фільм про видатного науковця. Захід зібрав чимало людей. Привітали з ювілеєм Миколу Мушинку і артисти заслуженого академічного закарпатського народного хору під керівництвом Наталії Петій-Потапчук. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль вручив ювіляру нагрудний знак за вагомі досягнення у науково-культурній сфері.
Шановний пане ректоре, дорогі професори.
Шановний пан Микола, я радий вас бачити. Радий, що я сьогодні запрошений на такий ювілей. Ви завжди були тою людиною, на яку рівнялось все Закарпаття. Ми вас знаємо вже не один десяток років. І ту допомогу, яку ви здійснювали для культурного розвитку Закарпаття, наукового і іншого, ми скромно сьогодні, в честь вашого ювілея, хочемо нагородити вас відзнакою за розвиток Закарпаття.
Цим завершуємо. Більше новин дивіться у вечірньому випуску о 19-й. Вам бажаємо гарної та вдалої п'ятниці. Побачимось.